Ну, я тобі казала, що воно стане. Та де так високо, боже милий, ти ще вище підніми. Ванеса ото я посадила пшеницю, я, напевно, вже вам говорила. А то пшениця чи що?
Ну то ячмінь і пшениця.
Десь як проросла. А, ячмінь пшениця. То для Кікі? А ну візьми Кікі таку в руку, чи вона буде то їсти.
Так, вона
Дивіться, як виросло. Може б то ще цибульку посадити, знаєте, зелену, і потім тако собі микати. Маю глину.
а кидай дальше.
Та, подивися там. Я вчора яблучка чистила, діти хотіли, не доїли. Вже сьогодні ранок я доїм. М? М?
Все. Ну, за ніч, просто за ніч зробила.
А в зеленій мисочці що там є?
Що? У зелені мисці корм, а тут е, то, що робила кашку.
Та дивися, зелена мисочка цілий кормом. М-м-м. От де, де.
Ну, ну, реально заліза і <laughs> які відьорнички не візьме.
Буся. Може, тут для бусі, для котика ото травичка, не для хом'яків.
Ну, так то казала для гризунів в зоомагазині.
А? Да.
Її хатка тепер.
Угу.
Тепер всі речі то буде її хатка.
А, вилазь, вилазь.
Ти будеш їсти чи ні? А ти гризун чи ні?
А коти їдять травичку. От не знаю, чи пшеницю їдять, але травичку точно їдять.
Не знаю. Я подивилася на обзори, там, звичайно, не читаю, у мене на каналі було, то там вирощувала травичку і хомячок їв.
Вона не хоче. Бачиш? А Буся хоче з'їсти. Кікі.
<laughs> Мама!
Мяу.
О, угу. Бачиш?
Я але не їсть. Я, е, я чула, що хомячки, ой, коти, якщо їдять травичку, то вони чистять зуби.
О, дивись, бачиш? Бачиш? Бачиш, я казала, що вона більше може їсти, чим хом'яки.
Буде їсти. А ти чого не їш? Ну скажи, я...
А що ти одну шкарпетку наділа, другу шкарпетку не наділа?
Мене я не знайшла.
<laughs> Ванеса, що з тобою? Ванеса!
Ма!
Всі облюбували твоє ім'я. Ти знаєш це?
Ні.
А ти тут витворяєш. Зараз Буся тобі там дасть. По дупі. Цукерок з'їли. Білий. Коко. Коко Шанель. Маргаритка взяла одну коко, буде кокати. А Ванеса вже не хотіла, щоб вона забирала.
Що взяла?
Коко!
Куда? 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 Ну, хтось буде їсти далі, далі, далі. Що з'їсть?
Та що буде їсти, Ванесочко?
Буде.
Я, ти пригостила Маргаритку трошечки, та й все одно. І все достатньо.
Мама, з'їж собі як хочеш.
А що ти маєш, Маргарита? Ну покажи.
Ну, включи камеру, я тобі покажу.
Є Маргаритка?
Угу.
Варенички. Вони були заморожені, я забула за них, і вони так стояли на дошці е, в морозильній камері. Кажу, Маргаритка, переклади цей. Все, переклали. Зараз знову морозильник.
Та тато, покажися!
А знаєш, що, Ванеса, я хочу сьогодні зробити?
Я тебе не бачу.
ПЕЛЬМЕНІ.
Як не бачиш, я включив камеру.
Не хочеш?
Угу.
Я не можу, мама, включити
А,
Угу.
камеру.
баба з возом коням легше.
Мама, я не можу включити камеру.
Як не можеш?
Не можу.
З Ванесою зайшли в А Т Б, і одним словом тут є отакі цукерки. Я кажу Ванесі, можна от таке, бо тому що там немає шоколаду. Ну, тільки як їм можна білий шоколад.
Можна. Можна таке?
Отаке можна. А то що, як то то кешю, так?
І сюди.
Ото, напевно, біле так само, я так думаю.
А там горічки.
І знайшли отакі цукерки, а в-, тут прям фірми нема. Що за фірма? Ніде не пише фірми. Навіть отут ми відтопирювали, і тут фірми нема. По акції тринадцять дев'яносто три. Були по шістнадцять. Взяли два таких, взяли два таких. М.
І курівку я дуже хочу. А там що таке? Ага.
Халва.
М, так. Бачите, своя лінія, а там взагалі не пише е, фірми. А оце? Напевно, теж шоколадне.
О, то було. Я не
Правда, глаз... Отака, напевно, глазурь шоколадна, а всередині, напевно, щось таке біле, я так вважаю.
Чекай, то. Я я думаю, що ні, що там все буде. Я ж забула. А то мені може кокоса?
Ну, що теж шоколадне зверху.
Блін, я хочу кокос.
А ти що, любиш кокос?
Ага. А може кокос купити?
Йдемо. М?
Може кокос буду купити кокос?
Файної фірми Жако.
Угу.
Але він такий, ну, і тяжкий, правда?
Великий такий, якийсь круглий. Та тяжкий. А, а то можна ці цукерки взяти просто і не платити за них?
Не платити можна, звісно, бо там взяла, запхала в кишеню.
А чому?
І все.
А мам, це не можна так?
<laughs> Та ясно, що не можна так. Ой, диви, Ванеса, пончики.
Бачите? Mm.
Дон, донат.
<gasps> Ой, ще з бананом. Може купимо одне?
Він дорогий, певно, як десять, одинадцять гривень.
Скільки? десять гривень? Ну, не, тут здорово.
А буде круасан. Ну, давай купимо тобі і Маргариті. На.
Я.
От цукерка так виглядає. Біленька. І що там є? А, нічого цікавого.
А що?
Не пойме що.
Там є вафля. Шоколад, напевно, чорний. Якась каша.
Угу.
Перший раз бачу гарну, смачну кашу.
А, нічого цікавого. Без назви, тому не файне.
Нормально.
А,
Хотіла повторити.
Травичка, так. Для виведення шерсті.
а Ванеса мене, Ванеса мене оце посадила, але це овес, так?
Так.
А,
А ти пшеницю посадила, то в неї одним словом повиростала, то е, хом'ячок, бо я ж хотіла назвати.
То і хом'ячки, то теж їм теж то.
А вона не хоче їсти.
Ага.
Не, а я кажу, давай, може, котик буде їсти. Вона каже, і котику дали, ну щось так, котик ніби щось там, він ще просто маленький.
Ну, у нас звери дуже хвалять, дуже хвалять його через те, що воно, ну, виводить шерсть і воно, ну. А маємо теж, от, бачите, навіть на що сіяти.
Ну? Сіяти. Але це вже готово є.
Але це вже готове, просто вже ну,
Ага. Ванесочко, а туалет ти казала для е, хом'ячка?
е, ні, не туалет, мама, а пісок. Я купатися.
А пісок, а що вже немає пісочка?
А там дуже мало.
А який у вас пісочок для хом'ячка є?
там на горі.
Тоже?
Немає.
Так, вони також є з різними всякими запахами.
А.
Я кажу, якби я, е, хтось би подарував дітям попугая, він би тако пищав, я би зразу його випустила.
Мене
Йой, у вас рибки, я вас трошки познімаю.
Покажи.
Прошу? А, Ванеса, іди, будь ласка, там покажи.
Я кажу до вашу сюди.
Йой, які рибки.
Такі всякі гарні у нас є.
Угу.
І акваріум у вас продається, і навіть наповнювачі є, тато, для акваріума.
Так, у нас є так, так, у нас, у нас для акваріумів є все. Бо ще акваріуми є з тої сторони.
Ще де?
З тої сторони.
Ага, ага, там ще такі баночки. Ага, і зверху ще щось.
Там і декорації всякі різні, і камінчики є, і рибки всякі різні є.
Чекайте, тут у вас звірі є? Ого, скільки хом'ячків тут, тут у вас.
Хом'ячків маленький можна багато.
Який маленький там. Окей.
А то, що вони народилися у вас тут?
Нар... Ні, нар...
Вона ще хоче купити.
А ні, народилася тут маємо маленькі.
Ану.
Отут.
О, а, ого, то вона така велика? То її мама та рижа?
Так. Так.
Мам, то, то е, сирійський.
Так, так.
Ванеса, подивися вони.
Мам, хочу того купити.
Добре.
То білочка дегу.
Та ти що? То, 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 то щур, то, то щур.
То білочка. То білочка дегу, то було проти білок.
Білка. О, то файне.
І є ще.
А то, дивися, а то спить маленьке.
Що ти
Ну, то ман спить.
Угу.
Чекай, а то що, шиншила того? Чи що?
Та шинчила.
Так, це шиншила.
Домашка свинки.
А, яка вона. А кажуть, якщо не подобається, то вона бере, стає на задні лапки і пісяє, так?
Я не знаю.
<laughs> То мені так...
У нас такого не було ще, не заліплялися.
Ні? А це кролика.
Хочу таку і куди теж теж.
А оце біле, що то таке?
Морська свинка наша?
Це свинка.
А біля них біля нього кролики?
Так.
А вони так...
І хом'ячок є?
А вони не жруться так?
Ти хомячок.
Ні, ну бачите.
То...
Не дуже.
Боже. А як тут ви їх так скомпонували? Ви так самі? Чи...
Так, ми самі собі так.
Та?
Так.
Ага, і дивились на реакцію, та?
Ну, ну, звичайно, ми не можемо, щоб вони зараз там покусались по цього. Так?
Бо в нас був хом'ячок, він, Ванесочка купила, а потім купила її. І вона їх скомп... хотіла спо... ну, як, і скомпонувала, але вона таку реакцію зробила, вона, вона почала пищати.
Скомпонувати.
О, думаю, боже милий. І, і так пару днів вона на нього пищала.
Вони кусають одне одного чи
Вони можуть і кусати один одного, поки вони звикнуть один до одного.
А, то треба час все-таки, так?
Так, все таки час.
А той один ходить, і все, більше на нього не треба. Ясненько, я вас трошки познімала, що у вас тут є.
А там маленький має. Ну, так, всередині, так.
Ага, отам всередині, так? В хатці.
Яка білочка дегу гарна.
Ми для бусі купили і для хом'ячка купили пісочок, то купатися хом'ячкове. Ванеса отакий во вибрала. Коштує тридцять сім сімдесят. А це туалет.
А нам зробили знижку.
Ану, Ванесочку, витягуй. Ой.
А нам зробили знижку.
Вже зробили? Чи то на наступний раз?
А де?
сто двадцять сім п'ятдесят. То вже такий пісочок-пісочок. Казали, що дуже хороший.
О, тут є.
Ну, одним словом, будемо пробувати.
Але тут не унітаз, а смітник.
Ой, смітник. У нас гарно все промивається.
Далі буде смітник.
Я вже не цей. Так. Попробуємо ще той варіант. Ну, не, не, не тягай її за лапки. Да.
Мама, що це є?
То я собі купила.
А що це є?
О!
А що це є?
Це є.
Що ще є, що ще є? А що ще ти хочеш? На, Ванеса.
Тримай.
Дасте попробувати, що то за таке.
Так.
Так, ага, купила ще е, шпондер. А шпондер, на здоров'ячко, а шпондер такий, знаєте, м'ясний. Якраз мені буде файно на фарш. М'ясний і сальний. Отак, бачите, скільки м'яса? Шпондер гарний. Мені якраз треба фарш, щоб він був такий соковитий. Ой-ой. Можна попробувати?
Угу.
Ну, тут такий інший донат. Що це?
Я ну похожість.
Мама файна такі.
Отут мало бути донат, а там має якийсь
Ай, а то Маргаритка. Ого.
О, молоком та хлібом на кухні, але я не могла вчинити інакше.
Угу, то то вона, та?
Ото я кадр з кінофільму.
Угу. А ми з Маргариткою будемо робити пельмені.
Це є баклажан.
М'ясо перемолола, додала там трошечки курячого м'яса і все. Ще стільки тіста є. Все, зараз буду ліпити. Ми з дівчатками скоро зробили пельмені, тут варяться, тут зварені, а тут на черзі в нас ще до варіння. Я помастила цим маслом. Ми тарілочки поставили. Маргаритка, сідай. Вилочка. То мені, то тобі. Бо я сметанку колотила. Підбиваного борща ми не маємо. Ану, Маргаритка, пробуй.
Попробую зараз.
Пробуй.
Мама, а це мені все.
Та, все тобі. Все тобі, тому що ти багато їш.
Це це мені. А це все тобі і Ванесі.
Прошу.
Ммм.
А, ма, а татові.
Я вже пробую. Mm.
Ммм.
Я перемолола, і воно трошки було жирнувате. Тому я додала трошки курячого м'яса мала. І супер.
А що?
Угу.
А що?
Шкода, що немає підбиваного борща.
Ммм, дуже смачно.
Угу. Смачного.
Я коли їм пельмені, відчуваю бульйонний борщ.
Дякуємо, дякую.
Угу. Класні, класні, класні. Далі трошечки маю. Клас. Є хлюб-хлюб, як слимачків.
Я хочу до телефон, а я не.
Як слимачків. Може, треба трошки більше води.